Дай Боже здоров'ячка, шановне товариство, вітаю вас на каналі Футбол Зсередини. Друзі, маєте змогу подивитися поєдинок, в якому вирішується доля чемпіона. <clears throat> Тож ви не переключайтеся, буде дуже пекельно. Зустрічається футбольний клуб «Галицька Свіжина» з новими іменами. Це є два лідера, дві потужних команди, і буде дуже запекло і круто. Тож, як ви хочете дізнатися, чим воно закінчилося, ви можете просто перемотати і в кінці подивитися, а можете повністю подивитися відео, що буде набагато цікавіше. Приємного перегляду!
Ми були командою. І сьогодні ми маємо лишитися командою. Ми маємо хотіти грати. Ключове слово грати, розумієте? Не подиграш. Дав, віддав, побіг, закрився. Ні. Ми всі маємо хотіти грати. Це основне, що сьогодні має бути в нашій грі. Зараз ми трошки поговоримо по команді суперника. Команда суперника. Вони не дуже швидко вертаються назад. Це треба використовувати, Антон. Повна концентрація, упевненість в своїх діях, упевненість. Боязнь помилки приводить до помилки. Ти маєш бути упевнений в своїх діях. Мушу, тому що дуже відповідальна гра, нагадати, що сьогодні дисципліна на першому місці. Що хочу вас попросити? І не тільки попросити, але і вимагаю від вас. У нас має бути під час гри робоча розмова. Підсказка. Обов'язково. Сам, один, ліва, права. Слухайте, позаду підказують право. Крок вправо робите. Перекривайте. Все. Це дуже важливо. Антон, так само говориш. Володя, якщо ти навіть тут, якщо Володя, все, погнав сюди, якщо ти тут, дав, пішов туди. Дивиться. Відстань між захисником і нашим гравцем. Якщо він щільно грає з нашим гравцем, ви нікуди не втікаєте. Ви, значить, опускаєтесь і граєте стіну. Це дуже важливо. Контроль своїх дій. Ви маєте повністю контролювати свої дії під час, коли ви знаходитесь на майданчику. Повний контроль своїх дій, розумієте? Це дуже важливо. Хто би що не що помилився, це футбол, футзал підтримав один за одного, скоренько перелаштувалися, все. Не забив там якийсь момент, не треба за голову хопатися, зразу підсідаємо. Зразу підсідаємо. Тобто повертаємось обличчям до чужих воріт. Не спиною, обличчям, щоб ви бачили, що де є.
Настрой на ігру, тому що якщо ми тут не настроїмось, під час ігри це буде дуже важко зробити. Ну і що я люблю говорити? Треба любити грати в футбол, а ви це любите. Тому виходимо і граємо, показуємо, що ми можемо, а ви можете. Знання, вміння у вас всіх є. Все, да.
Шарфік забирати?
У нас сьогодні важлива гра, да, граємо вже передостанній тур. Майже сьогодні можемо собі забезпечити вже золото, ну, типу, вищої ліги, бізнес-ліги, АФМЛ. Тому дуже важлива гра і, ну, треба перемагати. Дуже принциповий суперник, нові імена, гарна команда, міньори, ну, гарно всі грають. У нас зараз порівну очок по 22, але в них більше на одну гру. Тому у нас сьогодні ми можемо собі забезпечити вже, ну, чемпіонство. Тому всі полагаються на сьогоднішній матч, дуже велика відповідальність.
І що, бачите, друзі, ви бачите, який є ексклюзивчик, тож ви не переключайтеся, додивіться до кінця. Я думаю, що буде не то, що запекло, а буде вогонь, будуть іскри і буде дуже цікаво. Правильно я кажу?
Звісно, тільки, тільки бій, тільки перемога і яскрава гра.
Наш м'яч. Тут всі за Галицьку свіжину, чи є хтось проти?
Ми за. Ми за.
А ви за кого вболіваєте?
За нові імена.
Бачите, тоді навіть вболівальники нових імен. Як влучно, йдемте до них теж підійдемо, спитаємося, що там є. Я гляну. Але тут теж звірі стоять, дивляться, вже готуються. Олежик є. Ромаріо, дай Боже, та я не можу. Де та легенда? Годвін, не хотів від мене втікнути, не хотів від мене втікнути.
Не, Любчик, прекращай, братан.
Та ти не втікнеш, легенда, що ти готовий сьогодні?
Прекращай. Все, конечно.
Так?
Звичайно.
Коротко і ясно, я не буду заважати, бо то всі матчі перед грою. Так, брати стоять, брати то сила.
Перед ігрою не можна ходити знімати, бо наперед я нічого не скажу.
<laughs> Нічого не скажеш?
Після гри підійдеш.
Добре. А думаєш, буде настрій?
Мусить бути.
Добре. <laughs> Що ж, не заважаємо, бо всі готуються, все дуже серйозно. Бачите, тут я вам говорю, що матч не почався, а вже вогняно, вже пекло. Я вам чесно кажу, але то буде. Давайте ще зазнімемо ту прекрасну половину людства, мужчин всіх підряд. Це наші болівальники.
Якщо на дальній хтось буде стояти, ми за ним не йдемо. Якщо кутовий, ми не йдемо.
Бачите, останнє підготування до поєдинку, йдуть правильні слова, настрой на ігру. Фу, тут все дуже відповідально. Чемпіонський поєдинок, він такий.
Якщо встали в стіну, то ви стоїте.
Close your eyes.
Все те, що домовились, робимо спокійно, тримаємо, граємо 3-1. У нас є кому засунути, у нас є крайки. Це дуже важливо. Працюємо. Не стаємо. Обов'язково після передачі, обов'язково рух на відкривання. Це дуже важливо. Мінімальний, максимальний. Ви будете бачити по вашому супернику. Якщо він з вами поруч, і ще його протягуєте, потім відвал. Партнер бачить, дає вам передачу. Там приймаєте рішення. Ближче до воріт, б'ємо, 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 б'ємо. Все, давай, давай.
Так. Хто там у нас був? В принципі. Рука. Забирайте. Ваш м'яч, ви лишаєтесь чи переходите? Лишаєтесь?
Нас! Лишаємося чи переходимо?
Все,
Все, успішно гри.
Тут.
Поміняйте, поміняйте.
Зарю.
Фотограф.
Нічого собі. Хочу вам сказати, що вже все готово для того, щоб починати. Лишилося декілька секунд і почнеться цей вогняний поєдинок, як ми його охрестили ще на початку нашого відео.
Першого місця зустрічаються лідери чемпіонату Галицька Свіжина та нові імена. Зараз м'яч влітає чи ні? Хімчак пробивав Максим. Ще одна спроба. І цього разу Максим Хімчак забиває 1-0.
Там є. Ні, не було пацанів. Там перекладини немає? Ні, там
3. В синіх кольорах у нас нові імена. Тут Хімчак опиняється на... Він зараз розігрує комбінацію своєї команди. І м'яч залітає в ворота. Дмитро Щербаков забиває.
І так без замін до кінця, бля, вам виходить.
Що ж, автор другого голу, бачите, вже витирається піт з чола.
Володя, страхуй! Іди!
Трішки менше м'ячів, 9 має Володимир Великий, Віталій Танський має 8. А м'яч залітає в ворота, ось так, 3-0.
Брали його емоції. Чудак не чекав просто.
Означає, що
Вищому рівні. Зараз вихід сам на сам, і м'яч ще один залітає в ворота.
От я зустрічаю, і дуже близько сюди підходиш страхувати. Якщо він вон там стоїть, вон там їхній твій, то тоді можеш заставляти туди, давати, тоді в нього пішов. Розумієте?
Хорошо. Вставай отак. Вот, вставай отак. Да, до центру, отак, корпусом до центру. Ти його бачив лицем. Я тебе щось підстрахую.
Ножку, ножку, Хім.
Добре, Хіма, добре, молодець.
Три, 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 Хім.
Пішов, пішов!
Вже другий раз. Дай йому жовту вже. Ну де ж так можна?
Тихо! Тихо, все нормально, Андрій, все добре. Пацани, все нормально. Ну, все, ну, які претензії? Все добре.
Непогано. Є удар, і м'яч залітає в ворота. Відзначається у нас номер 10.
Підходимо до м'яча.
Добре, добре, добре.
Партнера, це Ігор Іванович, але тут втрата. І вже Володимир Цвик прокидає м'яч собі на хід. Далі Володимир Цвик і забиває.
Що тут добавити?
Хорош.
Бо ще тут на сікер з тобою не спорив.
Володимир сьогодні блистає.
У нас, момент, зараз м'яч залітає в ворота. Ось так, автогол, автогол.
Микола, шить свої.
Таке буває, автогол — це також гол, нічого страшного.
17:40 зіграли.
Ми перестали грати в напад. Ми почали грати тільки захист. Отут проблема. Люди програють, вони несуть. Натягуємо, дав, стіна, пішли. Юра, виходиш, ти не знаєш, що, бля, якщо м'яч тут, чому ти закриваєш? М'яч тут, ти вон там. М'яч там, ти вон там. Виходиш на хвилину-дві, ну працюй так, як маємо працювати, а не просто бігати. Це дуже важливо. Мало підсказки, робочі розмови. Підсказки, право, ліво. Це дуже важливо. Я зараз зустрічаю Лютого, я не знаю, куди мені його пускати, чому нема. Ви коли зустрічаєте, ви мене чуєте? Я підказую. Центр, бровка. Це дуже важливо. Все, давай.
Антон, від тебе должно йти, Антон, від тебе кажи, розмовляй.
Рівно 20. Давай як в аптеці.
Ми атакуємо. Я вночі. У нас знову двоє туди забираються. З якого мілого? Там грає один. Розумієте? Ми граємо по рахунку. Ви це розумієте? По рахунку. Я вас прошу. Рух має бути. Ми не граємо, тільки захищаємось. Ми атакуємо. Ми атакувальна команда. Не треба зберігати результат. Його треба подвоювати. Ви зрозуміли це? Викиньте із голови цей бардак, блядь. Розумієте? Ну, але в захисті надійно, впевнено, живемо, все. Слухай, це дуже важливо. Зрозуміло? Все, давай, давай, давай.
Хто починає? Хто починає? Жень?
Вони починають.
Як починали? Як починали?
Ти просто...
Тіма, ти знаєш, що робити?
Що, бачите, оцей чудовий рефері дав свисток на другий тайм. Бачите, як шпіон сховався фотограф, він ті всі знимки буде робити, щоб футболісти мали що дивитися.
Тіма, йди.
Ексклюзивчик. Не засліплює.
Оу! Тіма! Не може це проходити! Тіма, сразу підсідай!
Відкладений. Назарчику!
Наші талісмани прийшли.
Банда.
Тут, Тіма, тут!
Бачимо, як капітан суперників підтримує своїх гравців, незважаючи на рахунок. Як вам гра взагалі?
Та супер! Круто, ми виграємо, ми супер.
Точно? Вам все подобається?
Так.
Ви такі зосереджені, що аж страшно, йду я ліпше знімати.
Та ми ж вболіваємо.
Ні, ну я вам скажу, народ, з такою підтримкою інакшого рахунку не могло бути і результату. Фантастика. Там емоції, тут переживання, то футбол. Скільки зібрав глядачів.
Там такий ЦЗ включився, вийшли, блядь, що просто без шансів.
Рефері вже готовий дати той фінальний свисток, але ще мусить пройти пару хвилин.
Остання хвилина пішла!
О, бачите, як воно є? Тільки сказав.
Хвилинка.
Та ну!
Що?
Ну дай доіграти.
Та там же південь.
Перший раз попав в ворота.
Ай, ви теж ну. Тут я не винуватий вже.
Невгамовний капітан.
Скільки часу? Добре, добре, Ворот, добре.
Молодці! Молодці!
Віталік, все.
Молодці, блядь, ну все.
Так як мало.
О! Ідем, ей! Ідем сюди, їбать. Ви що, перший раз чи що? Ідем.
Ні, ви так от, щоб я не зможу знімати.
Всі бандою, блядь.
А ти не знімай, блядь.
О, тепер я буду знімати. О!
Та не бріть, блядь, що я футболістам.
Я ж там вже зазняв.
То кубок нахуй.
Пацани, де? Віталя! Давайте, давайте. Фото? На фото, на фото. Давай, так, якусь цей фотографію нормально.
Ти можна?
А то гравці Сулима підсилюють команду. Або ти теж в червоні вже чужих знімають.
Ворота темно буде?
Ідемо,
Давай ворота.
Ну що ж, друзі, ви стали свідками того, як команда «Галицька Свіжина» стає чемпіоном своєї ліги.
Паша, йдіть сюди, чого там стоїте? Вболівали, пішли? Ну, йдемо.
На коліно чи як?
Я не попадаю.
Давай, Паша, сюди, давай.
Правий.
Все, блядь, шампанське вилили.
Молодці, молодці. Все, подякував. Дякую.
Галицька свіжина.
Ну що, малювання?
Зразу по цій.
Я завжди мені попадається. Пацани, подяка, не буде, пацани, подяка вам за гру. Молодці. Капітан старався, надіюся.
Крупним планом.
Я вже замахався.
На полі лишився. Ще доїхав?
Команда, дивися, основні слова буду говорити на банкеті. Зараз просто пишаюся тим, про що ми тут домовились, а ми в першу чергу, що ми будемо командою. Ми вийшли і показали, що ми дійсна команда. Тому ми і чемпіони! Хорош. Хорош. Давай, красавчик, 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 просто красавчик. А все інше на банкеті.
Як бачите, шановне товариство, це емоції, емоції переможців, емоції чемпіонів, вони такі мають бути. І це ті емоції, про які я говорив. Тут було все, були голи, були фоли, були емоції. Ну що ж, вітаємо Галицьку Свіжину з чемпіонством.
Хочу подякувати ще раз всій команді, всім, хто брав участь в цьому турнірі, що представляв Галицьку Свіжину, тренеру нашому. Хлопці, я пишаюся вами, бо ви дійсно це команда. Ви показали то, що Галицька Свіжина не тільки там лідер по м'ясу, але ще й лідер в спорті і може, як то сказати, дрючити всіх, кого тільки бачить на своєму шляху. Радий за вас, всім вам дуже дякую. Дякую тренеру нашому, звичайно, Москвіну. Він дійсно цю команду збив, склепав, вивів її вперед. Я хочу всім вам подякувати, бо ви всі приклали до того дуже велике-велике зусилля. Всім дякую.
Як ми і домовилися перед грою, завдання ми виконали, ми перемогли. Загально ми вже сьогодні за тур до кінця чемпіонату зайняли призові місця, а саме золоті нагороди, до яких ми так довго йшли. Попередній турнір ми уступили золотому матчу у Family Рух, але сьогодні ми вже тут святкуємо золоту перемогу. Ми раді, впевнені в собі, і що ми цього досягли.
Але би ми цього не досягли без наших титульних спонсорів, які у нас є "Горище", барбекю бар, це не безпосередньо наш титульний спонсор, це "Галицька Свіжина", м'ясний бренд та бренд випічки "Торти". Дякуємо, що нас підтримуєте. Завдяки вам існує наша команда. Вперед до перемоги!
Ну що ж, товариство, перед нами стоїть капітан чемпіонів, стоїть кращий бомбардир, правильно я говорю? Скільки ти наколотив?
Так. Поки що 29.
Поки що 29, ще є остання гра, який, я думаю, ще парочку заколотить, так?
Старайся.
Та добре, скажи нам пару слів, як тобі взагалі сьогоднішній матч, як команда, які враження твої?
Перша команда суперова, всі виклалися на практично 120%. По максимальному, як говорилося перед ігрою. Головне, що стали чемпіонами. Це саме головне. І будемо старатися ще виграти останню ігру.
Ну що, товариство, дякую, хто був на каналі. Ставимо лайочки, підписуємося і бачите, як би то. Я дуже хочу подякувати Дмитру Щербану, який такий презент, пам'ятає, що я боліваю за Інтер. Тож, шановне товариство, до нових зустрічей. Всім добра, миру і любові.